Як же працює ця оптико-механічна клавіатура в ноутбуці Asus? В роботі маю залити клавіатуру, на якій не працює клавіша 6. Людина не може ввести свій пароль, тому будемо міняти клавіатуру разом з топкейсом, щоб вийшло надійно і гарно. Але перш ніж ми це все поміняємо, давайте потикаємо в неї і глянемо, як тут чудово все не працює. А тепер до суті. Проста оптична система, діод, який випромінює оптичний сигнал, і з іншого боку приймач цього сигнала. Натискаючи на клавішу, ми цей оптичний сигнал перериваємо, і наш комп'ютер розуміє, що ми своїми масними пальчиками щось натиснули. Механічна складова клавіші сьогодні зніматись не захотіла. Чому не захотіла? Бо це чудове відео я зібрав для вас з так званої консерви. Це старе відео, яке знімалось для звіта для клієнта. І сьогодні з цього вже трохи протухшого за місяць матеріалу я зібрав для вас цей шедевр на 600 переглядів. Ай, Павло, ай, холодець. З вас лайк, підписка, молоко, сосиска.